Перш за все, на тлі обстрілів, які тривають останні дні Кривого Рогу, запитаю, яка ситуація у Миколаєві. Оперативно поділіться, будь ласка, даними.
Ну, сьогодні вночі у місті спокійно, хоч і періодично лунають сигнали повітряної тривоги. Перед цим Миколаїв кілька днів поспіль бомбардували. Тоді постраждали два навчальні заклади, більше двадцяти житлових будинків і офісні будівлі і підприємства. Одне підприємство зруйновано майже вщент. На сьогодні в місті Миколаїв бомбардують за двісті п'ять днів війни. Ну, не бомбардують нас лише тридцять два дні. Всі інші дні нас бомбардували. Загальні жертви в нас сто тридцять п'ять людей, одна дитина серед них, і поранено біля семисот, серед них дев'ять дітей. Я кажу про важких поранених, які знаходилися на лікуванні в лікарнях. Таких поранених ми не ведемо. Взагалі, цими бомбардуваннями пошкоджено майже півтори тисячі будинків, з них шістсот двадцять чотири – це багатоповерхівки, інші – це приватні будинки. У ста сорока трьох багатоповерхівках пошкоджені дахи. Власне, сьогодні ми займаємося якраз ліквідацією наслідків бомбардувань, забиваємо вікна будинків і ремонтуємо дахи для того, щоб підготувати їх до опалювального сезону.
Ми бачимо, що зараз ворог б'є по об'єктах критичної інфраструктури, намагаючись знеструмити міста або створити водні перешкоди. Наскільки Миколаїв готовий, чи має якісь альтернативні варіанти, ви вже пропрацьовували, от якраз якщо ворог буде бити по критичній інфраструктурі міста?
Хочу нагадати, що Миколаїв з дванадцятого квітня знаходиться без питної води. Тобто росіяни вдарили по трубам водопостачання, які вели з Дніпра, з Херсонської області до міста Миколаєва. Фактично ми отримували з Дніпра щогодини п'ять тисяч кубічних метрів на годину води сирої. Тобто за, за добу ми отримували сто двадцять тисяч кубічних метрів води. Після того, як вони зірвали трубу, у нас місяць не було взагалі ніякої води в трубопроводі. За цей час, за місяць, ми відновили водопостачання технічної води з річки Південний Буг. Проте є проблема, ця вода непридатна для пиття, вона фактично є, в неї повищений рівень солі. І сьогодні у нас великі проблеми з водопостачанням, тому що ця солона вода, вона псує труби, проте хоч такі, а такою водою люди можуть користуватися для того, щоб прати, ходити елементарно в туалет, купатися і там навіть мити овочі, але її не можна не пити, не вживати в їжу. Тому сьогодні ми також роздаємо воду.
І, власне, готуємо більше ста точок по місту, де люди зможуть отримати цю воду під час холодного часу року, пори року, тобто всередині школ, садків і комунальних установ. Власне, що стосується опалення, ми готуємось до опалювального сезону разом з допомогою Данії, яка фактично взяла нас під опіку. І сьогодні ми очікуємо від них ще запас труб, які страждають під час обстрілів, а також мобільні котли для того, щоб у разі враження котелень запускати ці мобільні котли і опалювати е, мікрорайони до моменту відновлення роботи котелень у разі їх е, пошкодження.
Про ось ці якраз мобільні котельні, які зможуть послугувати альтернативою для того, аби обігріти людей, хотіла би запитати, як, за рахунок чого вони працюють, так, чи дії ворога не зможуть, скажімо, ці процеси зупинити і пошкодити їх, так?
Пошкодити їх. Ви знаєте, якщо поставити собі задачу, то можна знищити все, що завгодно. Ну, але, звичайно, що ми теж готуємося для різних, до різних а, моментів. Тому скажу, що ці котли зможуть працювати а, навіть у разі попадання ракети в будь-яку з котелень чи декілька котелень в місті Миколаєві. Що стосується, у нас є основна проблема, це те, що у нас з п'ятисот тисяч жителів міста Миколаєва в місті залишилось біля двохсот двадцяти тисяч. Це означає, що багато квартир, яких пошкоджені вікна, яких немає вікон, сьогодні немає жителів. Тому сьогодні у нас ми отримуємо допомогу з державного бюджету, з, за місцевий бюджет і кошти благодійників. Ми купляємо О С Б-плити і зашиваємо фактично вікна в цих будинках. У нас сьогодні проблема, не вистачає нам бригад будівельних з вишками, тому нам на допомогу прийшла Одеса. Вони допомагають, вже тиждень працюють у нас в місті. Також наступного тижня до нас приїдуть хлопці з Івано-Франковська. Дуже дякую громадам цих міст за допомогу. Це нам дуже необхідно. А власне, із-за того, що обстріли тривають, у нас кількість тих вікон, які вибиваються, більше, ніж тих, які ми встигаємо закривати. Тому звернувся до Асоціації міст, щоб нам також надсилали різні громади е, свої е, ремонтні бригади, щоб допомогти нам підготувати місто до зими.
У нашій єдності наша сила. Дякую вам, пане Олександре, за те, що знайшли час долучитися до розмови.
Дякую.
Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва, разом із нами був на прямому зв'язку.